Ми переговори вести не будемо. Сьогодні ми повинні почути чітку і зрозумілу відповідь від Леоніда Кучми. Ви знаєте, що на сьогодні запланований його візит в Санкт-Петербург. Президент повинен визначитися, він з українським народом чи з російською владою і з російськими олігархами. Якщо він визначився, що він з російськими олігархами, хай залишається в Петербурзі і не повертається в Україну. Банду геть! Шановні друзі, я хочу сказати, що насправді добрі новини ідуть і від наших колег-журналістів. Ви бачите, що вперше в історії така кількість журналістів відмовляється зачитувати брехливі новини, що сьогодні вже Інтер і один плюс один іде як єдиний об'єднаний канал, бо нема кому там вести новини. Сьогодні ми так само будемо запрошувати до цього мікрофона і до сцени тих чесних журналістів, які стали на сторону народу, які стали на сторону Ющенка. Ющенко!